Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Всім привіт, я рожева кіцька.
Сьогодні ми з вами поговоримо про вправи, які допоможуть і сприяють розслабленню. Перша вправа – водоспад. Діти сідають або лягають у зручному положенні для них, заплющують очі і роблять три глибоких вдохи. Відтак уважно слухають і виконують вказівки. Уявіть, що ви стоїте біля водоспаду. Це незвичайний водоспад. Замість води у нього впадає вниз м'яке біле світло. Тепер уявіть, що стоїте під цим водоспадом і світло падає вам на голову. Ви відчуваєте, як розслабляється ваш лоб, рот, м'язи шиї. Світло стікає по вашій потилиці, плечах, спині, і ви помічаєте, як у них зникає напруження, і вони стають м'якими та розслабленими. Світло тече по ваших грудях, животу, і ви відчуваєте, як вони розслабляються, а ви без жодних зусиль можете дихати. Світло тече по руках, долонях, пальцях, і воно також стають м'якими і розслабленими. Світло тече по ногах, спадає до ступнів. Ви відчуваєте, що і ви розслабляєтесь та стаєте м'якими. Цей дивовижний водоспад із білого світла огортає ваше тіло. Ви почуваєтеся спокійно, безтурботливо. З кожним вдихом і видихом ви дужче розслабляєтеся і набираєтеся сил. Тепер подякуйте водоспаду світла за те, що він вас розслабив. Трохи потягніться, випрямтеся і розплющте очі. Вправа ручки, що танцюють.
Заздалегідь підготуйте аркуш паперу, олівець, крейду або олівці. Кожна дитинка вибирає собі те, чим вона буде малювати. Після цього лягає на спину, простягає ручки так, щоб її кісті торкалися аркушу паперу, тобто щоб у неї був простір для малювання. Відтак пропонуємо діткам заплющити очі і послухати музику. Почати малювати руками, рухатись крейдою, олівцем або олівцями в такт мелодії. Через дві-три хвилини пропонуємо дітям подивитися, що вони намалювали. Танець на осліп. Діти об'єднуються в пари. Одній із дитини закривають очі, зав'язують очі. Ми закриємо просто очі і виконуємо роль сліпого. Її партнер по парі буде водити її. Вони е, танцюють, інший веде під музику. Поводир рухає руками під музику, а його сліпий намагається повторити ці рухи. При цьому діти мають не відпускати руки через одну-дві хвилини, міняються ролями. І з часом дітки можуть ускладнювати цю гру і закрити очі обом, танцювати стоячи або рухатися приміщенням. Закриваємо очі і танцюємо. Вправа штанга. Для цього діти стають на ширині ножки, тримають, злегка зігнуті в колінах. Відтак нахиляються і опускаються вниз. Напрягають руки, ніби хочуть підняти штангу, ніби хочуть її підняти. Потім скидають, випрямляються і роблять видих. Штанга. Варіант номер два. Діти роблять те саме, що й в першому варіанті, але Ножки на ширині плечей, в колінах трошки зігнуті, нахиляються донизу, беруть важку штангу, піднімають угору, напружено тримають ручки і скидають її. І роблять вдох і видих. Вправа гвинтики. Пропонуємо дітям перетворитися на гвинтики. На цьому вони ставлять п'ятки, носочки разом поряд, ніби приклеюються до підлоги. За командою починають крутитися, немов гвинтики, вправоруч і ліворуч. Водночас спрямовують рухи в тому самому направленні, в якому рухаються. Вправа бурулька. Ця вправа допомагає розслабити м'язи. Коли я буду читати першу частину, дітки стануть на носочки, потягнуться, піднімуть ручки вгору і напружать тіло. А коли я прочитаю другу частину, діти ручки опустять і розслабляться. Повторюємо вправу. У нас під дахом білий цвях росте. Сонце зійде, цвях впаде. У нас під дахом цвях росте. Сонце зійде, цвях впаде. У нас під дахом білий цвях росте. Сонце зійде, цвях впаде. Вправа насос. Поділіть дітей на пари. Один із учасників буде виконувати роль м'яча, а його друг буде насосом. М'ячем ми зробили дитину, насосом буду я. Дитині необхідно розслабити руки та ножки і нахилитися. І коли я буду качати насосом, я буду видавати звук «з», а дитина буде надуватися. І з кожним звуком м'яча дитина наповнюється повітрям. Випрямляє ноги, тулуб, піднімає голову, надуває щоки, розслабляє руки в сторону. Після цього насос висмикнеться і м'яч здується. Давайте починаємо вправу.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі. П Д Д.